Струнко! Рівняння ліворуч!
Особовий склад кафедри військової підготовки з нагоди складання військової присяги вишиканий. Начальник кафедри полковник Ляпа. Дозвольте розпочати церемонію складання військової присяги.
Дозволяю.
Вільно! До складання військової присяги приступити!
Товариш полковник, курсант для складання військової присяги прибув.
Товариш полковник, курсант Проценко для складання військової присяги прибув.
Товариш полковник, курсант Петра військову присягу склав. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Товариш полковник, курсант для складання військової присяги прибув.
Високий рівень навчання слухачів кафедри забезпечують 15 науково-педагогічних працівників, серед яких два професори.
Здобувають освіту за такими військово-обліковими спеціальностями.
Товариш полковник, курсант Озаренко для складання військової присяги прибув.
І підрозділів наземної артилерії. Бойове застосування з'єднань військових частин і підрозділів
Я, Озаренко Валерій, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу.
Бойове застосування військових частин.
Ніколи не зрадити українському народу.
радіаційний, хімічний та біологічний захист підрозділів, військова топографія,
Топогеодезична підготовка, бойова робота, артилерійська розвідка.
артилерійське озброєння, експлуатація артилерійського озброєння, експлуатація ракетно-артилерійського озброєння.
Служу українському народу.
Військову присягу на вірність батьківщині складають 294 випускники Сумського державного університету, Української академії банківської справи,
Сумського національного аграрного університету, Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ,
Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка,
Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. А з 1 вересня 2013 року на кафедрі починають навчання студенти Херсонського державного університету.
Шановні друзі, на нашому святі присутні 648 батьків, сестер, дівчат наших випускників. На сьогодні це рекордна величина. Начальник навчальної частини підполковник Супрун.
Кандидат військових наук полковник Демідко. Кандидат військових наук.
Зберігати державну таємницю.
Молодцы, подтянутые, стройные, красивые.
Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Строю.
Слухаю.
Товариш полковник курсант Безнадський військову присягу склав.
Товариш полковник, курсант для складання військової присяги прибув. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Товариш полковник, курсант Демриківський військову присягу склав.
Товариш полковник, курсант Панченко Олександр Олегович для складання військової присяги прибув.
Товариш полковник, курсант Сахнюк для складання військової присяги прибув.
Я, Панченко Олександр Валерійович,
Я, Сахнюк Олексій Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Товариш полковник, курсант Панченко Олександр Валерійович військову присягу склав.
Поздравляю вас. Поздравляю вас.
Служу українському народові.
Українському народові.
Строю.
Слухаю, слухаю.
Присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військову
України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Слухаю. До строю. Товариш полковник, курсант Різник для складання військової присяги прибув. Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Товариш полковник, курсант Різник військову присягу склав.
Товариш полковник, курсант Страхов для складання військової присяги прибув. Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Служу українському народові. Слухаю.
Командирам підрозділів доповісти про складання військової присяги.
Товариш підполковник, взвод 204 в кількості 35 осіб військову присягу прийняли. Командир взводу курсант Супрун.
Рівняйсь! Струнко! Рівняння середини! Товариш полковник, військову присягу склали. Заступник начальника кафедри подполковник Супрун.
Вітаю особовий склад кафедри військової підготовки зі складанням військової присяги.
Добра, мира, злагоди. Будьте успішними в житті. Зі святом!
Самое время сейчас вознести Господу Богу благодарение за то, что Он дал вам силы, мудрость, терпение в постижении тех воинских дисциплин, которыми вы успешно овладели. Поэтому сейчас я прочитаю благодарственную молитву Господу Богу и затем всех по традиции окроплю святой водой в знак Божия благословения на дальнейшую мирную, безмятежную и благодатную жизнь. Окроплюється святою водою 204 взвод.
Отец Владимир.
Я подниму. Асфальт двихтить. Четвертий взвод красиво йде. В ногу, хорошо. Молодці. П'ятий взвод, красавці. Задвихтів асфальт. Молодці, значить, в ногу йдуть. Шостий взвод.
Командири взводов, за мене!
Ну, нами було вивчено багато предметів. Ми проходили курс, перш за все, строєвої підготовки, як, скажімо, в усіх збройних силах. Ми вивчали такі предмети, як, наприклад, стрільба артилерії, експлуатація артилерійського озброєння, саме артилерійське озброєння, тактика, топогеодезична підготовка та інші предмети, які дозволили б нам, як, можливо, майбутнім офіцерам, які були б мобілізовані до Збройних сил, вести якби офіцерську роботу якусь і здійснювати постріли і бути якісними артилерістами.
А що вам найбільше запам'яталось в навчанні?
Мені найбільше запам'яталися люди, яких я зустрів. Тобто для мене особисто є показником те, що я пронавчався з людьми 2 роки, і в мене немає жодної особи, до якої в мене було б негативне відношення. Тобто в мене є люди, до яких я дуже гарне відношення, можливо, нейтральне, але немає, скажімо так, до жодної особи негативних емоцій. Тому це для мене найвищим показником, що ці 2 роки для мене пройшли недаром.
Є якісь моменти, які вам запам'ятались, які були найскладнішими?
Ну, найскладнішим, напевно, було це влучити у супротивника з першого пострілу. Ну, це спочатку, а потім все у нас було добре.